Вітаю шановних мешканців та інвесторів жк SVITLO PARK. Сьогодні презентуємо вам, що в нас вже готово на дату шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Запрошую вас на другу чергу і далі пройдемося всередині ЖК, перейдемо до третьої черги, покажемо вам, яка готовність сьогодні нашого комплексу для вас. На сьогодні, як ви бачите, вже виконана основна частина робіт по четвертому будинку. Це є перший будинок у другій черзі. Бачимо благоустрій, зелені красиві газончики, кущі, дерева. Також готуємо встановлювати лавочки перед під'їздами будинків, перед секціями. Хочу вам повідомити радісну новину. Ми вже подали документи до ДІАМ по четвертому будинку та очікуємо на візит інспектора і очікуємо його рішення по готовності будинку до експлуатації мешканцями. Тобто вже незабаром зможемо передавати ключі щасливим власникам. Хочу звернути вашу увагу на архітектуру четвертого будинку, на дизайн, якому приділялася значна увага на такі деталі, як портали вхідних груп, які зараз ще на фінальній стадії виконання, але будуть мати доволі привабливий вигляд. На, на фасаді будинку бачимо чудове виконання світильників, які будуть гармонійно підсвічувати будинки, комплекс. І ввечері тут буде взагалі чудова світла атмосфера. Запрошуємо вас до секції будинків, де покажемо вам зони загального користування, рецепції, ліфтовий хол. Ми з вами зайшли у секцію А четвертого будинку. Зараз знаходимося в зоні поштових скриньок. Бачимо санвузол загального користування обладнаний. Також бачимо зони для зберігання дитячих візочків, велосипедів.
Переходимо з вами до зони рецепції. Це ліфтовий хол. Наразі завершуються роботи по встановленню тут знаків для орієнтування, навігації. Та найближчим часом ця зона вже буде приведена у належний стан для відвідування мешканцями. Це зона, де можна буде відпочити, зачекати, перевести подих, випити чашку кави та трохи насолодитися нашим комплексом. Заходимо з вами на типовий поверх, зона загального користування. Так наразі виглядатиме для мешканців поверхи. Залишаються фінальні роботи по прибиранню, по довстановленню певних решіток на шахти. І фактично поверхи будуть готові до експлуатації мешканцями. Це в нас друга секція четвертого будинку, зона рецепції. Також майстри дообладнюють цю зону, проводять завершальні роботи. Ми з вами знаходимось у дворі другої черги, саме між будинками чотири та п'ять. На сьогодні вже виконана нижня частина покрівлі паркінгу, і саме зараз ви бачите, як виконана вже частина силової плити паркінгу. Силова плита – це вже є останній шар перед благоустроєм. Тобто зверху вже будуть накладатися покриття, яке передбачає проєкт по благоустрою, на який вже будуть встановлюватись дитячі майданчики, лавки, мафи та все, що має бути в комплексі для комфортного перебування мешканців. Зараз проходять активні роботи по Е, зоні паркінгу між третім, ой, це ж третій, так? Ні, між другим та п'ятим будинками бачимо заїзд в паркінг, який якраз е, виконувався нещодавно, і проходять роботи поряд з ним, а саме це розуклонка, подальша гідроізоляція та нанесення наступних шарів покрівлі. Так, ми зараз знаходимося з вами в садочку в четвертому будинку. Бачимо готовність приміщення до подальшої експлуатації оператором дитячого садка. Всі комунікації підведені, приміщення очікує, коли тут розпочнуть ремонт саме для майбутніх відвідувачів дитячого садочка, наших маленьких мешканців. В підвалі четвертого будинку зараз проходить етап пусконалагоджувальних робіт по комунікаційним системам. А зараз ми знаходимося з вами у підвалі п'ятого будинку і показуємо вам готовність його наразі до подальшої експлуатації. Як бачимо, основні комунікації та мережі під'єднані. Тут проходять зараз роботи по монтажу електрообладнання та системи пожежогасіння та пожежної сигналізації. Якраз можемо бачити роботу спеціаліста з монтажу пожежної сигналізації. Ми знаходимося в зоні комор у підвалі, які вже мають фінішне оздоблення, та деякі з них ще чекають на двері, а так, в принципі, вони вже готові. Ми з вами знаходимося зараз на типовому поверсі в п'ятому будинку, де проходять такі види робіт, як шпаклювання, малярні роботи, роботу по встановленню плінтусів, плитки на підлогах та фінальна штукатурка стін та стелі. Наразі маємо вже зашпакльовані з другого по вісімнадцятий поверхи, пофарбовані з другого по п'ятнадцятий поверхи, стелі пофарбовані з другого по п'ятнадцятий поверхи, монтаж плитки в коридорах п'ятого будинку вже повністю завершений. Квартирні двері та накладки в п'ятому будинку вже також встановлені. Йде підготовка до початку робіт в зонах ліфтових холів п'ятого будинку. Зараз з вами дивимось на сьомий будинок, Вигляд з двору. Бачимо, ведуться роботи по фасаду, встановлені всі віконні конструкції, вікна, двері, монтуються балкони, заливаються підлоги балконів, бетонуються. Також вже розпочалися активно роботи по фарбуванню фасаду, і зараз ми вам це покажемо. Бачимо з вами, як проходить процес роботи по монтажу силової плити між будинками п'ять та шість. Переходимо з вами до шостого будинку. На перших поверхах продовжується монтаж віконних та дверних конструкцій. Зазначу, що це алюмінієві конструкції. Очікуємо поставку склопакетів для подальшого монтажу їх в ці конструкції. Ми з вами зараз перебуваємо у підвалі шостого будинку, де продовжуються роботи по монтажу комунікацій, тепла, води, електрики та закладних під труби. Відбувається монтаж системи оповіщення пожежної сигналізації у підвалі шостого будинку. Це зона комор у підвалі шостого будинку. Вони так само, як і в п'ятому будинку, вже виконані та мають фінальні оздоблення. Лише деякі комори очікують на монтаж дверних конструкцій. На типових поверхах шостого будинку відбуваються роботи у коридорах, а саме це монтаж плінтусів, фінальне оздоблення стін та стелі та встановлення декоративних планок на стелі. Ми з вами приїхали на типовий поверх у шостому будинку, який фактично має фінальне, фінальне оздоблення. І так має він виглядати в подальшому для мешканців, звичайно, вже після генерального прибирання. Тут залишилися лише роботи по плінтусам та деякі роботи по стінам. В цьому будинку з третього по дев'ятий поверхи вже завершені роботи по рейковій системі на стелі, фінішне оздоблення стін та повністю виконана підлога. Вхідні двері в цьому будинку вже також встановлені, лише не вистачає пару накладок, які ми очікуємо найближчим часом. Це одна з типових квартир в шостому будинку. Бачимо її виконання на сьогодні та готовність тераси.
Переходимо з вами до третьої черги. Зараз дивимось на паркінг, на сьомий будинок. Бачимо виконання плити перекриття паркінгу біля восьмого будинку. Та, та е, відбуваються роботи по заливці конструкції паркінгу біля сьомого будинку. В цьому місці відбувається підготовка до подальшого бетонування плити, а трохи справа виконується опалубка для наступної частини плити перекриття. Так відбувається монтаж опалубки плити перекриття. Відбувається фасадне оздоблення балкону на восьмому будинку. На восьмому будинку всі три ліфти вже встановлені та працюють. Ми на покрівлі восьмого будинку, де виконане утеплення фасадної частини покрівлі та постелений перший шар гідроізоляції підлоги. Зараз тримаємо наш взір на покрівлю сьомого будинку. Там також виконані роботи по утепленню фасаду покрівлі та також встановлений перший шар гідроізоляції підлоги. У восьмому будинку проходить монтаж системи води та каналізації, та також монтуються труби у квартирах. Дивимось з вами на виконання фасаду восьмого будинку. Зі сторони ТЕЦ бачимо, що будинок вже наполовину завершений по остаточним фасадним роботам, тобто вже має свій колір згідно проєкту. Далі будівельники перейдуть до іншої частини цього будинку. Розпочали роботи по влаштуванню котловану наступної черги паркінгу.
На торці восьмого будинку видно всі фасадні роботи, які наразі виконуються. Це і утеплення, і фінальне оздоблення вже фарбою, і штукатурка, і ґрунтування. Продовжуються роботи по виконанню монолітних робіт паркінгу. На торцевій частині сьомого будинку проходять роботи по утепленню фасаду. В подальшому вони будуть ґрунтуватися та виконуватись фінальне оздоблення фарбою. Перед сьомим будинком продовжуються роботи по влаштуванню мереж води та каналізації. На ваших очах відбувається демонтаж баштового крану на сьомому будинку, що говорить про те, що основні, можна сказати, такі важкі роботи, які потребували його залучення, вже завершені. Тобто будівельники вже переходять безпосередньо всередину будинку для влаштування комунікацій та оздоблення та інших робіт. Ми знаходимося в ліфтовій шахті сьомого будинку. Виконується монтаж ліфтів у сьомому будинку. Зараз маємо змогу навіть потестувати частину такого ліфта. Бачимо виконання порталів ліфтових кабін, які вже встановлені з верхніх поверхів і поступово просуваються до низу. Перед нами Б К Т П, яка буде живити в тому числі і будинки другої черги. Наразі вже під'єднані кабелі та відбуваються пусконалагоджувальні роботи щодо електрики та її подачі у будинки. Вона має вже практично фінішне оздоблення, тобто в таких кольорах вона буде, так вона буде виглядати. І залишилися лише деякі накладки декоративного плану.